Вітаю всіх на каналі Війна і політика. Я, Владислав Новіков. Сьогодні з нами Юрій Рашкін, ведучий каналу Рашкін Репортс, чиновник у Вісконсині. Юрію, вітаю вас, вітаю, Владиславе, привіт усім нашим слухачам і глядачам. Так, я на зв'язку з вами прямісінько з центру всесвіту, великого штату Вісконсин. Президент Фінляндії запропонував 20 квітня як можливу дату для припинення війни в Україні. І йде мова про те, що Трамп може відвідати Саудівську Аравію у травні місце, де проходять мирні переговори. Це звучить так, ніби скоро може статися щось велике. Як ви думаєте? Війна дійсно може закінчитися так швидко, чи це лише розмови, особливо враховуючи, що у президента Дональда Трампа вже не залишилося терпіння щодо Росії. Це справді цікава ситуація, в якій ми опинилися, тому що, з одного боку, здається, що нам постійно надходить величезна кількість інформації, будь то заява цієї людини, чи то візит цієї особи сюди, і це може здаватися заплутаним. Але водночас, я думаю, ми починаємо помічати, що завжди виникає подібна схема. Спочатку Трамп заявляє, що він вирішить ситуацію за 24 години, і все буде зроблено швидко. і потім виявляється, що у нього є план. А потім виявляється, що ці 24 години були радше саркастичним висловом такою собі фігурою мови, знаєте, як влучний кидок. не через 24 години. Хоча російськомовні жартують, скажіть нам, коли ці 24 години починаються, щоб ми знали. Але ми опинилися в такій ситуації, коли насправді не видно кінця всьому цьому. Якщо бути відвертими і реально подивитися на ситуацію, тому що так, зараз політики багато говорять про мир, про всі ці прекрасні і заспокійливі речі, які приємно слухати. Але реальність така, що Путін все ще продовжує війну. Путін продовжує атакувати українські міста і мирних жителів, і це триває безкінечно. І так, це змушує президента США виглядати досить слабким у цій ситуації, тому що видається, що він покриває когось, хто не виконує свої домовленості. Може скластися враження, що в такій ситуації президент США буде втомлений і навіть розчарований такою поведінкою з боку цього ще зовсім нещодавно нашого великого ворога, Росії, і її президента Путіна, але тепер, можливо, нашого найближчого союзника чи навіть одного з найкращих друзів у світі. І, от ми бачимо, як Трамп критикує Путіна. Ми всі про це пишемо, говоримо. Здається, о, нарешті щось серйозне, ось тепер Трамп дійсно покаже Путіну і подібне. І через кілька годин ми бачимо, як Трамп відступає від своїх заяв знову і знову. Я не знаю, скільки разів цей цикл має повторитися, щоб люди сказали: давайте подивимося, скільки часу мене», перш ніж йому зателефонує Песков і скаже: Дональде, ні, Дональде, так не можна. Розумієш, ти ж говориш про Путіна. Тож я не знаю, доки це може тривати, чи це просто така собі переговорна тактика. Але важливо визнати, що навіть ці різкі заяви щодо Путіна свідчать, що Трамп все ще намагається залишатися на межі, не визначившись щодо свого ставлення. Якщо я вирішу, що це провина Росії, то будуть наслідки. Тому Трамп залишає своє судження як виграшний приз. Ти хочеш, щоб я прийняв таке чи таке рішення. Торися за моє рішення, борися за мою підтримку. у нього мабуть немає моральних орієнтирів, лише гроші, вигода. Ми бачимо це в людей постійно. Але лише деякі чинять так відкрито. і в цій ситуації ми можемо сподіватися на швидке завершення війни. Нам треба сподіватися на кінець війни. Ми не можемо сподіватися на нескінченну війну. Хто може сподіватися на нескінченну війну? Можливо, Китай зацікавлений у нескінченній війні між Росією та Україною, Заходом і всіма іншими, тож поки насолоджується цим. Зараз ми бачимо, що балтійські країни насправді тривожаться щодо миру, тому що вони бояться, що як тільки Росія припинить втрачати людей по тисячі на день тижнями в такому великому темпі в Україні, то вона просто направить ці війська до кордонів Балтійських країн. І це робить балтійські країни дуже сильно занепокоєними. і це цікаве усвідомлення, що наслідки будуть і для припинення вогню. Також По перше, ми маємо визнати, що Путін це той самий Путін, яким він був все своє життя. Він порушує угоди. Він не дотримується угод, не виконує їх. Він не договороспроможний, з ним не можна домовлятися. Він не угодний для угод, росіян є для цього дуже добре слово, і важливо, щоб різні лідери продовжували говорити з Трампом і нагадували йому, і показували йому наслідки його дій, і показували, що Україна більше готова працювати з ним, ніж Росія. Хоча здається, що Україна тепер, можливо, в очах Трампа відходить від угоди щодо мінералів. І якщо це такий сценарій. Думаю, є простір для української дипломатії Але в кінцевому підсумку Путін це той, хто порушує кожну угоду, яку він підписав, і він розраховує на те, що Трамп це проковтне. А чи готовий президент США ковтати образи від російського лідера? для мене, як для американця, вся ця ситуація дуже образлива, тому що ми, американці, ми знаємо, що ми не Росія. Ми знаємо, що Росія це слабка країна, яка хоче просто розширити свою територію і зробити життя всіх нещасним. Це очевидно, і це досить зрозуміло за сотні років, як вони себе поводять. але тепер є президент, який вважає, що це правильний підхід. і це означає, що Гренландія Канада тепер можуть бути частиною США, а Україна може бути частиною Росії. І я тільки що повернувся з Ізраїлю і думаю, що Дональд Трамп дивиться на Газу та Ізраїль, як на Україну та Росію, і думає, що Газа належить Ізраїлю так само, як Україна належить Росії. Це дуже послідовний погляд на світ, тому немає сенсу називати людей божевільними. Вони мають свою програму, яку виконують. Просто ми не вважаємо її розумною. Але називати це божевіллям не допомагає. У Трампа немає плану. У нього є напрямок, у нього є вподобання. є речі, які він хоче побачити, і він хоче, щоб війна в Україні закінчилася. І щоб Трамп мав хороші стосунки з Путіним, І щоб Америка мала ще кращі стосунки з Росією. Це план, який вони намагаються реалізувати, частково тому що Трамп хоче бути з Путіним на червоній площі 9 травня. і якщо Україна не погодиться. Або якщо припинення вогню не відбудеться до того часу, то, здається, на цей момент сприйняття у Білому домі таке, що це суттєво ускладнить поїздку на червону площу 9 травня для святкування 80-річчя саме того дня, коли Росія капітулювала перед Німеччиною або навпаки, оскільки решта світу добре обізнана, що Друга світова війна тривала до того часу, поки не капітулювала Японія. Але, звісно, це російсько-радянський всесвіт і Дональд Трамп. Готовий бути частиною його, що знову ж таки просто ганебно. Тож, маючи це на увазі, такий день настане, але він не буде ні швидким, ні тривалим, бо Путін усе ще при владі, і поки Путін буде при владі, він хотітиме розширювати російську територію. І, на жаль, формується думка, що навіть якщо Путіна не буде, Росія продовжить йти тим самим шляхом, тому що це якось працює країну перетворено на військову структуру і зараз давайте будемо рухатися далі. З точки зору Росії це здається прийнятним. Я не скажу, що це божевілля, тому що це їхня логіка, тільки тому, що мені це не подобається, не означає, що я поважаю їхній план. Це не означає, що я не повинен сприймати це як план, який хтось реалізує. А розмови про швидке закінчення війни це туман, ілюзії, дезінформація і видавання бажаного за дійсне. Але реальність така, що Україна не здалася б Росії ні за що. Це просто не має сенсу для українців, і це не має сенсу для Європи. Тому важко уявити, що Україна капітулює перед Росією, як того бажає Дональд Трамп. Думаю, що насправді, повертаючись до перших 24 годин, Дональд Трамп думає, що якби він був президентом України, він уклав би угоду з Путіним. Звісно, він значно розумніший за Зеленського. І всі розумні люди, на думку Дональда Трампа, укладуть угоду, яку він хоче між Росією та Україною. Тому що в його свідомості це розумно. Насправді, є розумність і реалії адміністрації Трампа, а є також реальність і ця реальність така, що Україна не може здатися, не може погодитися на капітуляцію на умовах Трампа, Путіна чи Маска. А розмови про мінерали на даний момент можуть бути просто спробою виграти час, чекаючи на угоди щодо постачання зброї, які вже були підписані Байденом. О, бісів Байден. поки це триває, це має сенс для України підтримувати певні переговори з США про якісь угоди, тому що можливо Україна затягує час. Думаю, Трамп починає розуміти це, тому що це його стиль. відтягувати і відтягувати. І зараз він бачить, що Україна затягує і він це знає, і він не задоволений. Але це факти. Отже, Юрію, як ви думаєте, припинення вогню взагалі можливе так скоро? Чи йдеться про роки? Я маю на увазі, Путін продовжує вести війну, але це не зовсім відповідає плану Трампа зупинити її. Це правда. я думаю, що Путін продовжує реалізувати свої плани, і те, що Трамп хоче, щоб він змінив свої плани, означає, я думаю, для Володимира Путіна дуже мало. Той факт, що чиїсь бажання не мають значення для Володимира Путіна. Чи набридне Дональду Трампу Чи розсердиться він настільки, що не відмовиться від своїх слів через дві години? Ми ще побачимо. на даний момент. Очевидно, він би хотів, щоб все повинно було бути вирішено вже і зараз. Але реальність така, що Путін не виконує угод. Тому чи зрозуміє це Дональд Трамп, чи ні можна сказати, що є аргументи на користь того, що Трамп можливо допускає, що люди, врешті-решт, зраджують його, зрештою всі повстають проти нього. Тож чому б не Володимиру Путіну? Але це важко уявити, враховуючи багаторічні, багатодекадні стосунки, про які Трамп відкрито говорить кожен день, про Володимира Путіна і Дональда Трампа та їхній тісний зв'язок. Я думаю, Владиславе, у вас є, напевно, друзі, з якими ви разом довгий час, і іноді люди говорять речі, що можуть злити та розчаровувати, але між друзями можна це владнати. І тоді є ця багаторічна дружба, на яку можна покластися на цей банківський рахунок емоцій. Ці люди будуть в порядку. Я думаю, Дональд Трамп і Володимир Путін будуть друзями, але проблема в тому, що Трамп хоче бути другом Путіну. Путіна але Путін не бачить Трампа як рівного Він зверхньо ставиться до Трампа. А Трамп дивиться на Путіна з захопленням. Це так очевидно, це так ясно, ми спостерігаємо за цими взаємодіями кожного разу. І все ж це настільки важко уявити, що ми постійно вигадуємо різні пояснення, чому те, що відбувається, є просто прикладом поганого президентства. Наче Дональд Трамп не знає, що він робить, і тому так. Я думаю, він дуже добре знає, що він робить і фактично знищує американську економіку. Ось де виникають питання про перемир'я та подібні розмови. Я вважаю, що Україна повинна вирішувати це питання самостійно, без зовнішнього втручання, і Україна більше не має підтримки Сполучених Штатів. Але вона має підтримку американців, які, поки ми маємо свої проблеми тут, продовжують підтримувати Україну і Україна має підтримку людей по всьому світу: від Канади до Європи, Австралії та Японії. І ми бачимо, що наслідки всіх цих, здавалося б, непередбачуваних дій президента Сполучених Штатів це те, що Європа знову стає великою. Цей мага, який насправді має сенс, це справжнє слово відбувається, тому що люди бачать, що мати справу з США це складно, і якщо Сполучені Штати підуть шляхом Угорщини. Ми повинні визнати, що Угорщина зараз є голодною, вибачте. Але вони є однією з найбідніших країн Європейського Союзу. Це насправді є яскравою демонстрацією того, що ідеї Орбана та Трампа це погана ідея для звичайних людей у тій країні, якій вони, нібито, повинні служити і захищати її інтереси. І коли люди приходять до цього усвідомлення, звісно, деякі зляться, деякі підтверджують, але говорити про перемир'я з кимось, хто порушує кожну угоду. Знаєте, я відчуваю, що мені треба відповісти на твоє питання запитанням Зеленського до Джей Дівенса від 28 лютого, яку дипломатію ти маєш на увазі, коли Путін порушує кожну угоду, яку він коли-небудь укладав? Я думаю, українці розуміють це можливо навіть краще за американців. І тому Трамп продовжуватиме штовхати Україну до миру за своїми умовами, що по суті є капітуляцією або здачею. Він буде продовжувати шукати способи пограбувати природні ресурси України, і він буде робити те, що робить. А Україна продовжить боротьбу як і раніше. І Європа, насправді допомагатиме все більше і більше кожного дня, як це робить і зараз. Але в мене є одне важливе питання про емоції. Трамп сказав, що він був дуже злий, коли Путін поставив під сумнів легітимність Зеленського. Це велике зрушення. здається, щось пішло не так між ними. Як ви думаєте, чи була у них якась угода, яка тепер розпадається? Скільки ще Путін може випробовувати терпіння Трампа? і чи стане Трамп, врешті-решт жорстким з Путіним, як він був жорстким з Україною весь цей час. Я вважаю, що нам варто більше зосереджуватися на конкретних діях, а не лише на словах. Адже саме вони краще показують реальні наміри та справжні результати. Тому що, коли ми бачимо дії і немає нової допомоги, нової підтримки Україні єдине. Про що ми зараз ведемо переговори? Знаєте, поки я спостерігаю за цими переговорами це про існуючу допомогу, яка вже була підписана при президенті Байдені. Тож ми насправді не бачимо жодних дій від Дональда Трампа, які могли б змусити нас повірити, що він має якісь почуття не на користь Росії і не на шкоду Україні. Я знаю, що українцям в це важко повірити, але Дональд Трамп насправді не дуже піклується про них, і йому не дуже важливі речі, які важливі в демократії. у нього інший погляд на світ. І Володимир Путін набагато краще вписується в цей погляд на світ, що насправді дуже знайоме українським слухачам та глядачам, тому що це так званий «русський мир, який вони знають, вони розуміють, але не можуть уявити, що президент Сполучених Штатів може мати той самий світогляд. А моральний кодекс, який дозволяє ігнорувати будь-які стандарти та правила, адже він вірить у силу особистих стосунків, і ось цей особистий підхід, хоча я не можу назвати це особистою етикою, оскільки все ж існують певні стандарти, але це саме те, що ми спостерігаємо вже протягом десятиліть. Тому очікувати від чоловіка його віку, що він почне діяти по-іншому, це було б божевіллям. Я думаю, якщо ми очікуємо. Що Дональд Трамп почне діяти по-іншому, ніж він діє вже стільки років, то ми просто зійдемо з розуму, тому що щоразу, коли Дональд Трамп засмучується і розчаровується, і дуже обережно і делікатно коле Володимира Путіна і каже: О, Володимир, хіба ти не розумієш, в якій складній ситуації ти опинився? Це мене так дратує. Він і справді не розуміє. Він відчуває, що у нього все гаразд, і він відчуває, що ти, Дональда Трампа, це проковтнеш. І якщо ти це проковтнеш, то він має рацію. А якщо ти це не проковтнеш, тоді ти даєш більше військової допомоги Україні. Все дуже просто. І поки Дональд Трамп не вирішить, що більше має сенс давати військову допомогу Україні, він буде вважатися слабким. І справа не в шантажі. Справа не в тому, знаєте, Точніше, вибач, я забираю свої слова назад. Є шантаж, звичайно. Насправді, що має найбільший сенс, так це те, що Володимир Путін є єдиним, хто точно знає, як він вплинув на перемогу Трампа, тому що знаєте, коли я купую рекламу у Фейсбук, я отримую дуже точну інформацію про те, що сталося, і що я зробив. Це те, що вони роблять. Тому Дональд Трамп може отримати від Володимира Путіна повний список речей, які пояснюють, як і що Путін зробив, щоб вплинути на вибори на користь Трампа і показати, наскільки він залежний і, можливо, навіть нелегітимний. Хто знає, які страхи можуть з'явитися в голові людини, яка переживає труднощі? Тому я думаю, що є деякий шантаж. Але люди, я думаю, зазвичай намагаються не думати про страхи, а хочуть думати про позитиви цих стосунків. І, звісно, є позитиви у відносинах між лідером Федеральної служби безпеки і президентом США. Може, це не ті вигоди, які ми думали раніше, але є певні переваги. Маю на увазі, що він, ймовірно, тепер може отримати Трамп Тауер у кожному місті, все, що завгодно. Я думаю, що йому певно обіцяли багато чого, що він сподівався почути, бо слова так легко сказати. Тому у Путіна є відносини з Трампом, які є не лише чіткими, але й тривалими, і вони вимагають певної маніпуляції та контролю з боку Путіна, щоб належним чином спрямувати Трампа в потрібний та бажаний напрямок, відповідаючи на його інтереси. Дональд Трамп дещо, як би це сказати, важкий в управлінні. Тому я думаю, що люди, які вважають, що Путін задоволений результатами, недооцінюють непередбачуваність Дональда Трампа. але кінцевий результат, ймовірно, економічне та військове, а також міжнародне знищення репутації Америки. це має тішити Володимира Путіна. І я не можу не звернути увагу на наступну тему. Трамп заявляє, що він не жартує щодо можливості балотуватися на третій термін, і деякі аналітики вважають, що він може залишатися при владі навіть до 2037 року, що викликає серйозні побоювання серед його опонентів та спостерігачів. Це не нагадує вам когось. Може, Путіна. Просто кажу. Ми вже обговорювали це раніше, але мушу запитати знову: чи виглядає це так, як має виглядати демократія? Чи справді потрібна Америці версія демократії, яка більше нагадує авторитарні режими Путіна, Лукашенка чи навіть Кім Іна? Я думаю, що це і є те, як виглядає демократія. Ось що ми бачимо, і це насправді гасло з протестів у Вісконсині. Коли ми зайняли капітолій у 2011 році, натовпи маршували навколо будівлі в Мадісоні і скандували. Ось як виглядає демократія, це чудовий, дуже ефективний слоган. Я думаю, що американці звертають на це увагу. Останні опитування показують, що 70% людей звертають увагу на новини, оскільки вони вважають, що це впливає на них. На їхнє життя це цікаво. І принаймні 25% людей, очевидно, вважають, що це просто розвага що насправді я розумію, оскільки деякі люди голосували за Володимира Зеленського, думаючи, що хоча б це буде розважально, і подібно до цього голосували за Дональда Трампа в 2016 році і тепер. Тобто розважальний фактор схоже цікавить певну частину виборців і в США, це зараз, здається, близько 25%. Повернемося до того, що нещодавно сказав Стівен Беннон, А саме, що Трамп повинен йти на третій термін. Бо як тільки він залишить білий дім, його посадять у в'язницю. і я подумав про це і подумав знаєте, він практично туди потрапив. Єдине, що зупинило його від ув'язнення, це те, що він був обраний президентом. Тому це має сенс. Це дійсно має сенс, чому він хоче йти на третій термін. Якщо ми звернемося до російського прикладу, який на деяких рівнях актуальний, хоча й не надто схожий, але тим не менш Путін передав владу Медведєву, як ми пам'ятаємо. Ті, хто звертав увагу, пам'ятають, що Путін був обмежений термінами, тому він передав владу Медведєву, а потім Медведєв обережно передав владу назад Путіну у 2012 році. І хоча це не обов'язкова ситуація, яку саме Дональд Трамп зараз створює, я все ж вважаю, що єдиний спосіб для нього відчути, що він може піти на третій термін, це бути абсолютно впевненим у тому, що або він має повний контроль над виборами на якомусь технічному рівні, або що він настільки популярний серед населення, що люди проголосують за того, кого він сам призначить на своє місце, гарантуючи таким чином свою владу навіть після закінчення терміну. І це гарантуватиме йому безпеку і стабільність майже як у стилі Бориса Єльцина. Тому це можливо але навіть дивлячись на те, що сталося з Борисом Єльциним і його людьми з часом. І я думаю, що, хоча Путін і дотримувався угоди, нібито укладеної з родиною Єльцина, коли влада була передана Путіну в кінцевому підсумку, Росія стала гіршою країною, більш деспотичною. Більш авторитарною країною, що знаходиться на околицях демократичного суспільства, тому це буде ситуація, де людям доведеться вирішити, чи їм подобається те, що робить Дональд Трамп, і тому вони переоберуть його або того, кого він вибере. Або люди зрозуміють, що їм не подобається те, що він робить, і тоді він або програє на виборах, або як ми бачили у фільмі Громадянська війна, де наскільки я розумію, саме бажання президента продовжити і порушити закон стало причиною початку громадянської війни у фільмі. Хто знає, що відбудеться, але це думаю одні з найбільш ймовірних можливих сценаріїв. Хочу запитати вас про торгову війну Трампа. Він заявляє, що готовий накласти мита не лише на 10 чи 15 країн. А й на весь світ демонструючи таким чином свою рішучість і готовність використовувати торгові обмеження як інструмент для досягнення своїх цілей на глобальному рівні. він називає це способом повернути справедливість, але ринки не зовсім вдячні йому за це. Великі гроші хочуть стабільності, і наразі вони шукають її в Європі. То чи дійсно Трамп піклується про це? Чи є у нього план щодо торгової війни? Торгові війни є дуже дорогими. І на даний момент саме американці змушені оплачувати всі витрати, які виникають у результаті цих економічних конфліктів, що значно впливає на їхній бізнес та споживачів. Чи відчувають люди це? Так ми це відчуваємо. Я думаю, що люди це відчувають, і все зводиться до того, що або ти довіряєш Трампу і віриш, що все складеться чудово, або ти дуже стурбований і розробляєш всілякі альтернативні плани, частину того, що робить Європу знову великою. Люди хочуть стабільності, ринки хочуть передбачуваності, а Дональд Трамп ні те, ні інше. У Трампа шість банкрутств, що означає, що ви списуєте всі свої борги і просто йдете. Але чи розглядає він банкрутство США і скаже: я вийшов з ринку в найкращий час. Хто знає, але я думаю, що всі дуже стурбовані. Ринки падають по всьому світу і це як знищити економіку США за 101 день. Це дуже просто, тому що ви лише оголосили про тарифи, і вам не потрібно, щоб конгрес голосував на вашу підтримку з цього приводу. Як президент, ви можете просто оголосити мита. Але, оскільки спеціальність Дональда Трампа це погані ідеї, це дійсно все, що потрібно знати. Коли ми дивимося на мита, можна припустити, що це погана ідея. А потім, подивившись на це 5, 10 секунд або менше, ми можемо знайти кілька способів, чому це погана ідея. Зараз це знищує нашу економіку, якщо підсумовувати все, на жаль, я мушу залишити вас і наших дорогих слухачів зараз. Трамп усвідомить це до нашої наступної розмови і зрозуміє, що мита це жахлива ідея, і він знищує економіку США, одночасно роблячи всіх наших ворогів багачими, а наших конкурентів процвітаючими. Побачимо, чи це станеться до нашої наступної розмови. Я сумніваюся, але обговоримо це наступного разу. Юрій, дякую за цю розмову і дякую глядачам. нашим гостем був Юрій Рашкін, ведучий програми Рашкін Репот» і місцевий посадовець з Вісконсина. Дякуємо, що ви з нами, Юрію. Дякую. Я почав з цього, тому й закінчу. Хоча час обмежений. У Вісконсині відбуваються вибори. Якщо ви живете, як і я у Вісконсині, нам потрібно голосувати. І звісно, ми проголосуємо на виборах і надішлемо повідомлення. Знаєте кому, Ілону Маску про те, що він не володіє Вісконсином, а що ми, виборці, володіємо нашою власною державою. Побачимо, як це працює. Дякую, велике. Слава Україні! Героям, слава!